Доброволець – це не лише людина, яка віддає свій час і зусилля для допомоги іншим. Це також символ національної гордості, сили та відданості своїй країні. Український доброволець – це людина, яка готова стати на захист своєї рідної землі у будь-який момент. У сучасному світі роль добровольців стає надзвичайно важливою. Вони – справжні герої, які ризикують своїм життям, щоб захистити свою країну від ворогів. Їхня відвага і самопожертва надихають нас усіх і підтримують віру у перемогу. Добровольці – це не лише військові на передовій, це також люди, які допомагають військовим, надаючи їм необхідну підтримку. Це лікарі, психологи, волонтери, які безвідплатно працюють на благо своєї країни і своїх співвітчизників. Кожен доброволець має свою історію, свої мрії і мету. Але об'єднує їх одне – патріоти, які своїми діями доводять, що гідність і свобода є найвищими цінностями. Тому нехай кожен з нас, пригадуючи про День українського добровольця, пам'ятає про їхню відвагу, жертовність і безмежну любов до рідної землі. Нехай їхні приклади будуть для нас невичерпним джерелом натхнення і мудрості.